Добрий день, малята! Я вам хочу сьогодні прочитати казку про розумне лисенятко та чарівний інтернет. У великому лісі, де жили веселі звірята, з'явилася чарівна мережа, безмежний, мерехтливий простір, повний знань, ігор та цікавих історій. Це був інтернет. Усі звірята, від маленьких їжачків до великих ведмедиків, із захопленням почали користуватися ним. Але разом із радістю прийшли й деякі хитрощі. У мережі жили не лише друзі, а й маленький слизький троль-шкідник, який ховався за красивими картинками та обіцянками. Він мріяв вкрасти найцінніше, що було у звірят – їхні секретики, паролі та особисту інформацію. Серед усіх мешканців лісу жив маленький, але дуже кмітливий лисенятко Фокс. Він першим зрозумів, що до інтернету треба ставитися з та обережністю. Фокс вирішив навчити своїх друзів кібербезпеці, щоб троль-шкідник нікого не зміг обдурити. «Звірята, – сказав Фокс, зібравши всіх на галявині, – ваш пароль – це не просто слово, це чарівний замок до вашого будиночка в інтернеті. Він має бути міцним. Міцний замок – це не зайчик чи ведмідь, це довга фраза, де великі та маленькі літери і навіть цифри, наприклад, лисичка, сестричка, 321. Ніколи, ніколи не кажіть свій пароль нікому, навіть найкращому другу. Це ваш особистий секрет. Якщо хтось запитує ваш пароль, це точно троль-шкідник переодягнений. Одного разу ведмежатка Буркотун отримала повідомлення. «Привіт, я принцеса, і мені потрібна допомога, щоб забрати мішок із золотом. Натисни на посилання, щоб я дала тобі половину». Ведмежатка вже потягнулася лапою, але Фокс зупинив його. «Ведмежатка, ти ж не знаєш цю принцесу!» – вигукнув Фокс. «Не відкривай посилання від незнайомців, які обіцяють щось надто добре. Це пастки троля-шкідника. Вони можуть встановити в твій комп'ютер маленького шпигуна або вкрасти твої дані. Спілкуйся тільки з тими, кого ти добре знаєш у реальному житті. Не натискай на дивні посилання та не завантажуй незрозумілі файли. Краще спитай дорослого». Мавпочка-читалка хотіла розповісти в інтернеті, де саме живе, в якій школі вчиться і де її мама ховає найсмачніші банани. «Стій, читалочко, – попередив Фокс. – Твоє ім'я, адреса, номер телефону – це твої особисті скарби. Троль-шкідник може використати їх, щоб знайти тебе або обдурити твоїх батьків. Не публікуй занадто багато про себе.
Запитай дозвіл у батьків, перш ніж розміщувати свої фото або особисту інформацію. Якщо ти бачиш у мережі щось неприємне, зле чи страшне, не бійся і одразу скажи про це дорослому. Вони твої помічники у боротьбі з тролем. Відтоді звірята навчилися бути розумними та обережними користувачами чарівної мережі. Вони створювали міцні паролі, не відкривали пастки посилання і нікому не видавали свої секрети. Троль-шкідник став злим і худим, адже його хитрощі більше не працювали. Мораль казки проста. Кібербезпека – це просто, коли ти знаєш правила, пам'ятай їх, і твій інтернет-будиночок завжди буде у безпеці.